Президент Володимир Зеленський звернувся до суспільства з метою внести відповідні зміни до законодавства в частині льготи по сплаті адміністративного збору для певної категорії наших громадян, які є вимушено переміщеними особами, і стосовно майна, яке перебуває на прифронтових територіях, щодо його державної реєстрації і щодо державної реєстрації юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців такими громадянами. Натомість Кабінет міністрів, замість того, щоб внести невеличкі зміни в профільні закони про державну реєстрацію, допустився помилки і вніс відповідні зміни постановами Кабінету міністрів. Натомість сам закон про державну реєстрацію встановлює виключні обмеження і певні пільги, коли державний реєстратор не повинен справляти плату за адміністративні, стягувати адміністративний збір або перевіряти правильність сплати адміністративного збору за відповідну державну реєстрацію. Получилася колізія законодавства, коли профільний закон говорить, що необхідно оплачувати адміністративний збір і відсутність плати за проведення державної реєстрації є підставою відмови в державній реєстрації, і постанова Кабінету міністрів, яка говорить, що для певної категорії громадян і для певного майна не повинно його сплачувати. Верховній Раді прийшлося виправляти помилки Кабінету міністрів, і сьогодні проголосований 286, мені здається, голосів, підтриманий в першому читанні вказаний законопроект, застосовані норми 116 статті регламенту і норми регламенту щодо скорочення термінів строків подачі правок до вказаного законопроекту. І ще одне питання. Комітет правової політики на своєму засіданні вирішив, що 116-та, так звана стаття, яка дозволяє вносити зміни до другого читання, повинна стосуватися трошки широкого колу питань і надати можливість звільнення додатково від сплати консульського збору за вчинення окремих видів нотаріальних дій, дії, які вчиняються консульськими установами України за кордоном для наших військових, які проходять реабілітацію за кордоном і документи яких потрібні для проходження такої реабілітації.